Вибачаюсь, що в першому відео не привітав своїх підписників і глядачів з Спасом. Всім міцного здоров'я, хай всіх нас Бог береже, миру всім, щоб скоріше це неподобство, ця війна закінчилася, і ми спокійно запрацювали, не оглядаючись і не читаючи постійно новини. Тому от таке от ще раз святом. А повторно я сьогодні вийшов на зв'язок з такою новиною, що у нас на фірмі було прийнято рішення, що ми можемо реалізовувати вам шифенги, одноциліндрові двигуни на 24 кінські сили, значить, по акційним цінам до завершення залишків. Може щось далі там зміниться, ніхто нічого не знає. Але зараз поки ціни просіли від 5 до 10% в доларах. Я вам нагадаю, які ті є шифенги. Буквально коротке інформативне відео. Значить, ось це основна модель, Шифенг 244 на пасах, одноциліндровий, 24 кінських сили. Значить, мости 4х4, ніж 4х4, да, колісна формула. Ось цей у нас такі трактори. Це раз Шифенг. Далі йду сюди. До речі, ні, це мототрактори. Тільки говоримо про трактори. Значить, і Шифенг другий, це 4х2 колісна формула з переднім ведучим, заднім ведучим мостом. І різниця між, щоб ви знали, є ще Шифенг варіант 3 оцього. Він відрізняється, бачите, тут оцей от версія, оця на 100 доларів дорожча, бо спереду стоїть радіатор охолодження. Є ще шифенги в іншому складі. Ось тут буде стояти радіатор, щоб ви просто орієнтувалися, на 100 доларів можна зекономити 4 тисячі гривень, якщо ви захочете придбати шифенга одному з 4х2. Ось так. Тому зважайте на це. Поки є залишки, поки акція працює, ціни працюють, тому чекаю ваших дзвінків. Ваші шифенги вас чекають, рвуться в бій, бо треба коней випускати. То ви самі знаєте, як то вони довго застояться в стілі, в конюшні, то вони робляться такими неповороткими, такими, знаєте, дикими трохи.
<laughs> От, повноцінний трактор з ВОМом, з триточковою навіскою, з коробкою передач, з масивними, дуже масивними такими елементами, мостами, трансмісіями. Ну, танк. Просто якийсь танк. Відео досить багато про ці машини, трактори. Непогані. Ну, певно, що переважна більшість відгуків позитивних. Комусь щось, звісно, завжди не догодиш, але це все, знову ж таки, все залежить від того, хто сидить от на цьому місці. Все, святом, всім вдалого дня. Ростиславович Агро, підписуйтеся, замовляйте, купуйте. До побачення.